Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 лютого 2024 року. Сьогодні, 15 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Весь день, вся доба дуже гарна для того, щоб зайнятися посівами, розсадою і іншими справами. Давайте ми їх назвемо. Отже, сіємо на розсаду насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів, інших вершків. Але сіємо в тому випадку, якщо у вас є теплиці, бо буде довга весна, вона буде холодна і дуже пізно починається літо, тому для відкритого ґрунту ще поки зарано сіяти. Якщо теплиці є, то можна. І сьогодні, 15 лютого, сприятливий час для нарізання та укорінення живців, для проведення щеплення, для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних квітів, для поливу та підживлення рослин. Практично будь-яка робота в тільці, вона завжди якісна і корисна для рослин та для насіння. І сьогодні можна ще проводити зелені операції на будь-яких рослинах, але обрізку саду вже не проводимо. Сьогодні сприятливий день, сприятливий час для квашення капусти і для різних заготівель. Постарайтеся зробити все 15 лютого, бо завтра, 16 лютого 2024 року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 21 години 40 хвилин. Але місяць без курсу з 17 години 2 хвилин до 21 години 40 хвилин. І перехід місяця з першої у другу фазу о 17 годині 1 хвилина. Від цього моменту плюс-мінус 12 годин, ось і виходить, що продуктивний час тільця в цю добу буде тільки до 5 години ранку. До 5 години. Тому до 5 години завершуємо посіви насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, квітів, посів гороху в теплицях. І до 5 години ранку успішними будуть нарізка та укорінення живців, щеплення, робота з розсадою, пересадка кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин тільки до 17 години вечора. І можна 16 лютого проводити зелені операції на будь-яких рослинах.
16 лютого тільки до 17 години вечора. Це буде сприятливий час для квашення капусти. А потім можна робити інші заготівлі, але вже квасити капусту не треба, бо буде вже несмачно. Важливо для здоров'я на 15 та 16 лютого. Це якраз дні тільця. Тут ми повинні знати, що харчування має бути частим і повноцінним. Допустима солодка та жирна їжа. Голодування, навіть лікувальне, протипоказане. І не можна в ці дні використовувати в харчуванні молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву та алкоголь. А ось що можна готувати для здорового харчування. Готуємо рибу, морепродукти, їмо печінку тріски, вівсянку, молочно-кислі продукти, доступні, які у вас є овочі, цитрусові дуже корисні, обліпиха, журавлина, чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та з лимоном. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Гарних вам, успішних і щасливих днів тільця! Хай в ваших оселях буде тепло та затишно. Усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!